Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали.
Гуркоче грім в ковальні Бога.
Радий вас бачити, радий, що я сьогодні тут вместе з вами. Приїхав до вас. Я до вас сильно рвався, хотів приїхати, але не вийшло. Ми живемо в Білозерці, це лінія фронту, красна зона. У нас не получается в некоторые моменты. Даже сегодня я не смог вовремя приехать, потому что там машина поломалась, там прильоти були, там F P V работали. Одним словом, фронт. Цю акцію я хотів присвятити до Дня Незалежності. Наша країна сьогодні виборює цю незалежність, виборює кров'ю, виборює нашими хлопцями, нашими захисниками багато разів. Ми ще з вами тут ходимо, смотримо, займаємося спортом, живі, здорові. Так що саме найкраще це наші захисники і захисниці на даний момент. Так що сьогодні я приїхав до вас. Мадонна Миколаївна сама з Каховки. Там дуже тяжко, там ідуть бойові дії. Їй прийшлось покинути свій клуб легендарний Харламбо, їй прийшлось приїхати сюди, в Миколаїв. Вона відказала жити в Грузії, приїхала до вас і вас подарувала. Допомагати вам, нам, щоб настали мир. Я її спросив: Мадонна Миколаївна, на що спортінвентаря, як вас обстановка? Було б допоміг ще допомагає сказав, ні, не відповідь. Я сама за свої кошти це все купила. Це мене розтрогало. Я розумію, що це трошки неправильно, ну, але це життя. Це людина, яка на своєму місці, яка переживає за Миколаїв, за будущее за нас, за вас. Ви наше будущее покоління, яке буде вистроювати цю державу Україну. Ви будете будущі наші президенти, прем'єр-міністри, ті люди, які будуть боротися з корупцією, з усім остальним. Так що на сьогоднішній момент це подарок вам, дітвора, спортсмены, ви наше будущее. Що посієш, що пожнеш. Хочеться посіяти у вас добро, любов до нашої держави, до нашої країни. І ви, і ви на все найкраще. Все, все, що я можу вам сказати.
Дякуємо велике. Дякуємо вам велике. <laughs> Я дуже ціную вас, е, допомогу вашу. Е, Безумно, безумно рада. Дякую.
Мадонна Миколаївна.
Мені, мені, мені нічого даже додати. Нам це необхідно було.
Саме головне, що ви з нами, що ви в Грузії, що ви в Україні, що ви допомагаєте.
Це маленька капля в нашу сім'ю, нашу сім'ю тхеквондо. І хочеться, ви знаєте, після протезні щоб ми вернулися все-таки, щоб ми создали тут громаду.
М.
Це нашу легенду Каховку, тому що це громадна мощне ім'я нашої сім'ї тхеквондо і кохання.
Да.
Так що, Мадонна Миколаївна, це для ваших дітей, для вас.
Да. Дякую вам.
Мадонна Миколаївна, і ще. Я займався холодним гарячим блоком.
Угу.
Це ручна робота, це подарунок вам. Це вершок взуття.
Угу. Ой, клас!
А це виходить
Ну, сувенір, да.
кружечок. А це кружечок.
Дякую вам велике.
Пакетик я іди сюди, не стесняйся, однозначно.
Да.
Я його викладу. А це так, трошки, трошки для життя.
Ай, як приємно.
І Мадонна Миколаївна, це гільза з нашої території, з Казанівська, Великий.
О. Угу.
Це ось таке ще эхо війни.
Угу, угу.
Ну, без цього не. От благодаря цьому ми тримаємо оборону.
Так, зараз таке.
З С У громада оборони.
Да. Дякую.
На позір Перунова полка підіймає меч, реєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг. Йде Волинь, Карпати йдуть, над Дніпром скипає лють, степ козацький знає путь, України горда суть, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає стрій в час тривожної імли. Ми постали, ми змогли, стяг звитяги пронесли, і тімем далі, як ішли, за свободу і за честь, За життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає стрій. Ми поєднані в однім, нам Авдіївка за дім, був Донецьк є своїм, зачекався рідний Крим, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає стрій, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає стрій.